Здоровенька банда, давно не бачились. Я був у Буковелі і привіз з собою карпатський чай. І що буде, якщо залити його на 3 дня горілкою? Давайте спробуємо і узнаємо. Ох, як я і заскучав за цим ділом. Погнали! Ожина, малина, ліщина, конюшина, м'ята, ромашка, шипшина. Я відчуваю, такий буде відвар, що дай Боже. А пахне як. Гетьман заходив в чат.
У Карпатах є дівчина, така файна.
Ну що, по традиції чекаємо 3 дня, подивимося, що з цього вийде. Отже, пройшло 3 дня, карпатська настоянка на чаєві, давайте куштувати. Блін, запах реального чаю, який віддає кропивою і м'ятою. Ладно, давайте куштувати. Ну що, карпатське зілля за підписників. Народ, міць абсолютно збереглась. Смак реальної настоянки на чаєві, на карпатських тупо травах. Смак вам передати можна, це той самий чай, тільки з смаком горілки. <laughs> Я не знаю, що ви очікували від карпатського чаю, але це трави, м'ята, щось десь віддає після смак чая, але в основному це горілка, яка така по запаху більше приємна до трав, але по смаку не сильно відрізняється. Прям ненасичено воно звучить, але це прикольно, я вам скажу. Це по своєрідному. <laughs> Так, час повертатися в свою колію. Народ, з вас коментарі, що в наступному випуску заляти. Щось таке екстравагантне, знаєте, щось незвичайне. Давайте, чекаю ваші ідейки. До речі, лайк і підписка з вас. Па-па.
Висока і рум'яна, полюбила ти Івана, полюбила ти Івана, ей.